Всім привіт! Сьогодні субота, вихідний день. Ми з вами їдемо міняти рульові наконечники на Opel Vectra C 2004 року. Поїхали! Щось я трохи буксую зранку. Зайшов, наче тормоз в магазин, блін. Може, що просто ранок. Надо трохи роздуплятися. Їдемо до Вадоса. Ні, на заправку спочатку, потім до Вадоса. Нічого себе, піжон уже не спить. Красавчик. Заїжджаємо.
Удобніше.
Мені отут удобніше.
Ну все. Тому що холодка.
Ти вже работаєш, нічого себе. Красавчик, Turbo Max Pro. А ну наш цей козирник.
War with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time.
Да.
Ти чо такий, блядь?
Та задовбало щось цей насморк.
А, насмарк? Я з утра зайшов в магазин такий на тормозі, просто капець. Поки Вадос там займається своїми ділами, я вже розложився. Інструмент. Ну, заміна наконечників починається з того, що для начала потрібно пооткручувати колеса, піддомкратити і так далі. Ну, це для першого класу, в принципі. Починаємо працювати. Я не знаю, як вам, але для мене це є великим мінусом Vectra C. Для того, щоб достати органайзера і взяти звідти домкрат, потрібно витягувати запаску. Це косяк. Ковпачки. Сюди. Чик. Скручуємо колесо. Раз. Оце я, звісно, запакувався. Зараз буду знімати штани одні. Бо в мене там яйця зваряться. Дивіться обережно. Автомобіль. Для цього краще підложити колесо під підрамник. І ложимо його під лонжерон. Під лонжероном там сантиметрів 5. Ну, зато голову не відіб'є, як то кажуть. Якщо, дай Боже, що. Колодки нові, рульовий наконечник. Жопа.
А що жопа? Я записав.
Шляпаємо, бач.
А це воно в мене стукає.
Отут оце.
Да, ось ось сам наконечник. А тут він що? Ага, затягнутий. Тяга. Ну, тягу я вже тільки почувствую потім, як зніму рульовий наконечник. У мене там підписник один писав мені: сидиш за столом, розказуєш про ходову, а сам, мабуть, ні разу під машиною і не був. <laughs> Начитався. Так що був під машиною і буваю регулярно, і не просто так сижу за столом. І не просто розказую. Регулярно тут буваю. Це моє не просто хобі, це стиль життя. Люблю я не ремонтувати, я люблю їздити. <laughs> Взяв собі ось такі накінечники компанії Stein. Ну, в принципі, це дешевка, ну, так як я їжджу по дорогах непоганих. Да, в нас в Україні є прекрасні дороги. То мені цього буде вдосталь. Я думаю, що вони ще походять навіть в іншого власника автомобіля. Тому що я його буду продавати. Ну, це не точно. Починаємо відкручувати. Спочатку я відкручую тут, а потім відкручую тут. Хоча від перестановки доданків сума не міняється. Поїхали! Так, спочатку це все діло обов'язково чистимо. Можна ведешкою бризнуть, але я бачу, що тут порядок, пильники цілі. А ще в мене є отакий спецключ. Це спецключ для того, щоб міняти рульову тягу, яка вкручується в рульову рейку. Надівається і квадратом клац і відкручується. Купував. У мене було Peugeot, там були рульові тяги роздовбані в хлам. Прийшлось купити. Ну, він тоді коштував немало, я вам скажу. Отак от. Так що потрібно, під'їжджайте, поділюся. Оп! Чудно. Просто чудно. Пішов. Мідна смазка, та. Потому що так. Так, я легенько наживляю гаєчку і залишаю її тут, тому що нового наконечника я буду накручувати до неї, поки не попаду На розвал сходження. А попаду я туди дня через два. Я думаю, нічого страшного не станеться. Зараз вихідні. Так що, ну і витки посчитаю, звичайно. Тепер пробуємо зірвати гаєчку самого накінечника. Ключ на 18. Оп! Єсть! А знаєте чому так? Тому що тут також є смазочка мідна, яку ми також будемо під кожну гаєчку ложити. Все, пішов. Це ми залишаємо на місці. У мене немає зйомника. Ну як немає, тому що просто, немає часу заїхати купити насправді. Беремо молотка і починаємо ось сюди потихеньку стукати. Він має вийти. Да. Не треба переусердствувати, тому що тут ще і алюмінієва ступиця. Хоп. Дома! Прекрасно. Отак це робиться. Тепер відкручуємо, считаємо витки. Відкручуємо гаєчку. Знімаємо. В такому положенні починаємо считати витки. Раз, два, 11, 11,5 витків. Все. Беремо новенький. Ось наш новенький наконечник. Ну, я знімаю пильника, зараз я його змажу там, добавлю трошки смазочки і буду надівати. Готові ви платити за цю роботу 700 гривень? Я 20 хвилин ще тільки працюю. 20 хвилин. Я вже практично замінив перший накінечник. Зараз я вам покажу. Дивіться. Якщо видно, він там пустий. Пустий. Від цього він також швидко зношується. Ляпнули сюди крихту. І на тому кінець. Крихту ляпнули смазки. Ось в мене є така смазочка.
Таку можна з хлібом їсти. І ось так ми його. Раз туди. Раз. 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 Хіба це не чудово? Вона буде там купатися. Він туди чудово заходить. Бачите, він лягає в паз. Тільки потрібна така викрутка, акуратно. Маленька і гостра. Дивіться, щоб ось тут не пробити пильника. Ну, я вже на опиті, як бачите. Не тільки за столом розмовляти вмію, як там пишуть деякі. Все, додав смазки, перемазав, надів пильник. Закручуємо. 11 витків. Ну, тут гайка стоїть. Я поставив гаєчку для того, щоб впертися в неї і буде нормально. <laughs> Впертися. Так, считаємо. Раз, два. Все, намазуємо всі різьбові з'єднання мідною смазкою для того, щоб на наступний раз легко відкручувалося. І прикручуємо на місце накінечник. Ця сторона закінчена. Ту сторону смисла показувати немає, тому що ідентично, все ідентично. Ну як вам? 30 хвилин, робота зроблена. 700 гривень остаються у вас в кармані. І не їдуть до дядька на СТО. Тож я думаю, що ви справитесь з цим. Я вам показав, як це робиться. Вперед! Якщо буде прокручуватися шарнір всередині, в самому болту є посадкове місце під шестигранник. Ви просто вставляєте сюди шестигранник і закручуєте. Ну, я думаю, що шестигранник вам не знадобиться. Зачастую він потрібен лише коли ви відкручуєте тягу. Накінечник, то есть. Тому що коли ви відкручуєте, послабляється сам шарнір, коли він виходить з ступиці, він послабляється і починає крутитися всередині ступиці. І ви нічого не можете зробити. Особливо, якщо тут заржавело, наприклад. Потім вставляєте шестигранника і за допомогою шестигранника притримуєте, щоб він не прикручувався. Ну і з розумом затягуємо пару раз, тому що це ваша безпека. Це рульове. Провіряємо гайку стопорну.
Все. Ця сторона зроблена. Отаким чином тепер можна перевірити і саму тягу. Якщо тяга розбита, шарнір тяги розбитий біля рульової рейки, ви беретеся за ступицю, робите поступальні рухи вправо-вліво, і буде люфт. У мене його нема, слава Богу. Тому що вовремя міняю накінечник. Якщо його не вовремя поміняти, він починає бити в рульову рейку. І ви можете потім не обійтися самою рульовою тягою, а ще й прийдеться і рейку ремонтувати, тому що воно тут товче, сальники розбиває і може потекти просто вона. Тож все потрібно робити вовремя. Стойки стабілізатора, як бачите, нові. В принципі, все. На цій стороні я вам повністю показав і розказав, як це все робиться. Це дуже просто. Не потрібно їхати на СТО. Ну, якщо є бабло, або ви можете заробити за цей час, за цю годину, що ви будете займатися автомобілем більше вдвічі або втричі, то є сенс відвести машину на СТО. А чому б і ні, якщо ви заробите більше. А якщо ви хочете зекономити і провести прекрасно час і любите свій автомобіль, то тільки так, пацани, тільки так. Все, та сторона буде робитися точно так само. До зустрічі! Ви на каналі Автофан. Все про автомобілі. Як бачите, я не тільки за столом, а й біля авто. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, тому що це мотивація для мене знімати щось, показувати для вас. Слава Україні! Ширимо україномовний контент на YouTube, тим самим витісняючи російських підасів з наших безмежних країв. Як на землі, так і в інтернеті. Побачимось!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.